Друзі, всіх вас вітаю. Е, Сьогодні у нас буде така повчальна історія. Буду ділитися з вами своїм досвідом, трохи таким сумним, але якщо я або такі люди, як я, не будуть цим досвідом ділитися, нічого не зміниться. Отже, тема нашої сьогоднішньої розповіді – як отримати паспорт людині з інвалідністю. Це виявляється не так просто. А не дивлячись на те, що є такі заяви про безбар'єрний простір, за те, що такі з'являються спеціальні світлофори, пандуси, але до кінця люди не, не розуміють, що треба людям з інвалідністю, як треба з ними працювати. І, ну, начебто, звичайним людям це знати не обов'язково, там лише трохи допомагати, але посадовим особам, ті, які, наприклад, в моєму випадку видають паспорта, це знати обов'язково. Зараз ще у нас є нова структура, абсолютно, ну, скажімо так чесно, некомпетентна. Т Ц К. О, і там працюють некомпетентні люди, які просто не знають, що з цим робити. Отже, розкажу трохи таку чутливу інформацію. Зараз такий час, що я можу ділитися, не будучи засуджений, бо були такі моменти, були такі часи, що, ну, на мене, ну, може, вголос не казали, але, типу, ну, я в чомусь винний через те, що я маю дитину з інвалідністю. Або це взагалі якось дивно, що я маю двох дітей з інвалідністю. Що тут дивного? Це був не мій, не мій свідомий вибір, тому е, <laughs> не буду далі оправдуватись, виправдовуватись. Думаю, що люди тут е, е, слухають мене дорослі, таких дурних коментарів не будуть. Це був не мій вибір, народилися вони здорові. А, ну, це вже окрема тема, я розповідав в інших відео, як до нас прийшла ця інвалідність. Ми її не чекали. Отже, значить, маю е, двох старших дітей, у мене велика родина, а двоє старших, е, двадцять два і двадцять один рік, е, мають інвалідність. Ну і вже ми маємо е, обов'язок е, мати паспорт, мати документи. Ми, ну, враховуючи те, що і маленькі діти, і це діти з інвалідністю, я поважаю вибір кожної людини, хтось захотів залишитися. Ну, а наш вибір був е, е, поїхати далі від небезпеки. Ну і ми переїхали в Польщу. Але пригоди е, частково у нас були в Україні і, в принципі, вони е, частково з українцями. Дві історії. Поділюся, чому важливо е, розказувати не саме параграфи, а саме історії, бо є параграфи, артикули, закони, а є реальні люди, які їх виконують. Отже, почнемо, може, з такого, е, не, не такого жорсткого випадку, а з такого простішого, і потім буде у нас наростати, тому, будь ласка, дослухайте до кінця. І також прошу вас або поділитися цим відео, або якось донести, якщо у вас вистачило терпіння дослухати до кінця, донести тим людям, які відповідають на місцях за, за такі от справи, за бюрократичні справи. Це не так тяжко. Отже, поїхали. Значить, не так ще давно, значить, ми були в установі, в консульс-, в консульстві в українському в Польщі, називаємо так, чітко, в Любліні. До наше найближче консульство в Любліні, ми туди поїхали для того, щоб продовжити строк дії закордонного паспорту. Значить, хлопець наш має інвалідність, старший, але інвалідність не тяжка. Коли йому було тільки виповнилося вісімнадцять років, через чотири дні почалася а, велика війна. Добре, що у нас був вже на той час в нього закордонний паспорт, там декілька разів виїжджали не так далеко, був в нього паспорт. А вісімнадцять років е, мала, значить, пройти комісія е, пере, пере, цей, пере, переоформлення інвалідності з дитячої на дорослої. Ми почали цю справу, але не закінчили. Те, що почали, це теж хочу передати велике вітання одній установі київській, мати ще там нам справи, тому давайте поки що не будемо казати, але прописка у нас в Києві. І, і чомусь, чомусь наш хлопець став трошечки здоровішим, але не по факту, а на а, паперах. Тобто люди, які мали схожу інвалідність, так, вибачте, на дорозі, а, отримали, Ага, отримали е, або першу, або другу групу інвалідності, нам зробили третю. З, там, з періодичним переоформленням. Ну, тобто, ну, доказуйте, що це не так, е, і таке все інше. Там, ну, або якось, знаєте що, кудись щось треба домовлятися, щоб доказати, що ти, ну, справжній, справді хворий. Це був двадцять другий рік. Зараз багато чого змінилося. А, мені здається, і люди самі змінилися, які працюють, але, ну, що, що сталося, то сталося. А, що зробили в Польщі? Е, теж в двадцять другому році багато хто не знав, е, що робити, як робити, е, з українцями. А, переоформляли ми, <clears throat> оформляли ми тут, щоб оформити пільги, щоб нормально можна було функціонувати польську інвалідність. А польську інвалідність, е, ну, в психіатрії, а в нас, е, саме в цій отраслі, в цій сфері, е, інвалідність, в психіатрії так, е, легко діагноз не ставляться. Просто люди, ці лікарі, скопіювали медичні документи, які були у нас оцей, які у нас були в Україні. Тобто третя легка ступінь інвалідності, ну і з, зі всіма наслідками. Тобто, фактично, інвалідність, е, тяжче, ніж вона, а, написана на папері, зі всіма проблемами. А для України, увага, для України, через те, що кожні два роки треба проходити інвалідність, фактично, е, і два, е, два роки вже минуло, е, з того часу, як ми тут, е, наш хлопчик а, не має інвалідності. Фактично має, а по паперам немає. Тобто, на що і зголосили, е, в цьому, е, в консульстві. Ну, типу, згідно документів, він, він не інвалід, він не має там, а, ми не маємо обов'язків, а, якось особливо до нього відноситись. Я кажу, слухайте, ну раз так, то чого ви розмовляєте зі мною, а не з ним? Ну, давайте вже спустимось на землю від паперів на, на фактично. Там зі співробітником я спілкувався, а, фактично. Розмовляйте з ним тоді. Поясніть йому, людині, яка не знає точно, як пишеться ім'я його, а, мами, який, е, а, має інші проблеми з комунікацією, поясніть йому всі ті речі, що він має мати резерв, Має мати резерв, але не має на сьогоднішній день не банківської, банківського рахунку, бо резерв не можна відкрити без дії, дію не можна відкрити без банківського рахунку. Ну, треба там провести ідентифікацію. Немає української сім-карти, ну і таке інше. Ось. А що я? Я теж інвалід. Не треба, не треба на мене там тиснути і таке все. Не маєте, значить, права на оформлення без резерву і все таке інше. Е, ну, типу, розмова у нас звелася до того, це не моя проблема, е, робіть, що хочете. Я вже, ну, знаю цей футбол, як ти приходиш в установу, а люди не знають, некомпетентні, просто реально некомпетентні люди, які працюють, не знають, що робити, починають грати в футбол. Починають щось вигадувати, щоб, ну, не їм, а підіймати цю компетентність, розібратися, як справді застосувати цю інклюзію в нашому випадку, тобто розібратися, як обслужити якісно людину з інвалідністю, яка не має там з об'єктивних причин, не те, що не хоче, не має, не, не вистачає у людини, вибачте, скажу прямо, інтелекту, а, і це доведено медичними довідками, але з їхнього, получається, з їхньої точки зору української інвалідності немає, тому все ж всі ці польські документи це не є доказом, і фактично це не є доказом, я не знаю, це що це, симуляція і все таке інше. Ну і починають грати в футбол. Ні, ну, ну ми, ви тут е, цей, е, типа, не розстраєтесь, ідіть в Д П документ, там вас цей обслужать. Я би пішов би в Д П документ, але в Д П документ черга на, не знаю, там, на два місяці, на місяць, на місяць точно довше. І, ну, ми обслуговувалися вже в Д П документ, інші діти отримували, там нормально було у нас до нас цей, е, становлення. Тобто, ну, роблять все, щоб я вийшов з, ці, з цього консульства, щоб просто закрити це питання, щоб, ну, скажімо так, для них м'якою, м'якою цей, малою кров'ю вирішити все це питання. Але моє питання не вирішується. У нас закінчується, це наша провина, але закінчується термін дії паспорта через Два тижні. Ну і відповідно польські буквожери теж дивляться своїми цими е, дивними очима, кажуть, ну, не, вже не можна мати банківський рахунок, якщо паспорт просрочений, не можна мати там е, інвалідність, яка є, ну і, ну і таке інше. Тобто можна взагалі-то, ні, ну, це не порушує людина закон, якщо там загубила паспорт і, і таке інше, ну, або щось там сталося з паспортом. Людина є, а там якісь є цей, бюрократичні проблеми, але, але цей. Ну, люди знову ж таки не хочуть е, цей, вникати. І все залежить від якогось конкретного, називаємо так, умовно. Я вибачаюсь, якщо нас слухає якийсь Василь або Марія, але ну, такі пересічні українські імена. Від Василя, Марії, від якогось Петруща, від якоїсь Малгожати на місці залишить, залежить питання. Тобто, знову ж таки, люди працюють не з... бо в них є свої обов'язки. Працюють не з людиною, а працюють з паперами. Тобто буква, виходить, важливіше, ніж людина. Ось. Тепер, ну, ну, довелося нам другий раз, от зараз, прямо зараз їду другий раз в Люблін. Виправили ми там ці бюрократичні документи, бо це просто, ну, ну, не, ну, інакше не можна. Ну, не знають люди, не вміють. А, я знаю, що можна дуже часто є установи, в яких е, е, рядові, рядові співробітники не знають, підходить до начальника, начальник розказує, як так можна. В цьому випадку, да, навіть до начальника мене не допустили, щоб вирішити наше питання. Друге. Значить, другий син, якому двадцять один рік, значить, ми йому, ну, поїхали в Україну, в нього є цей, е, знятий з військового обліку. Знову ж таки, я кажу, значить, це у нас е, чоловік. Неважливо, що інвалідність, неважливо, що, е, скажімо так, ознаки інвалідності можна прочитати. Ну, не, не тяжко встановити, що, ну, що реальна інвалідність. Просто навіть не розмовляє. Але все одно має, або, має обов'язок мати е, цей резерв. Кажу, слухайте, який ну, резерв, якщо в нього телефону навіть немає. Я вже не кажу все інше. От, е, фактично, знову ж таки, і я звертаю увагу е, батьків, хто має таких дітей, е, фактично він не має Не, ми не забрали в нього, як це юридично називається? Е, тобто юридично він відповідальний за свої дії. Ну, поки це не щось не станеться, я не знаю, щось не вкоїть, і, і тоді суд, якийсь судовий лікар не скаже, що він е, взагалі-то особа не відповідальна. Тобто ми ще не, не, не довели до цього, що він абсолютно, ну, не має там відповідальності, не права підпису, не все таке інше. Ось в Україні. В Україну ми поїхали вирішувати свої справи, ну, походу, і продовжити внутрішній паспорт. Ой. Там же в-, внутрі в Україні не обов'язково мати цей, е, при оформленні, при оформленні паспорта резерв, а за кордоном, е, обов'язково. Е, ми були, поки нас обслужили, три установи. Перший, е, значить, е, ЦНАП. ЦНАП нашого села, недалеко від Києва. Е, в ЦНАПі, ну, мені здалося, що е, ця співробітниця навіть, навіть зраділа, а коли відповідала, що, ну, це я, до речі, про емоційний контакт. Люди, співробітники, ну, будь, будьте якось чутливими. Нам нелегко. Трохи почитайте, трохи розберіться, трохи зробіть хоча б вигляд, щоб вам не все одно. Хоча б якось на, е, натягніть на себе якусь емпатію, хоча б видимість емпатії. Бо, ну, це буває тяжко і нам. І вам буде тяжко теж співпрацювати, якщо ви не, не, не научитесь. А я не знаю. Мені сказали, щоб ми таких людей не приймали. Ідіть кудись в інше місце. Куди? Я не знаю куди. Давайте уточніть, давайте розберіться конкретно, щоб мене там чекали, щоб я це не дзвонив і так далі. Ну, це така була е, у людині, у співробітника образа, що я начебто прийшов додому і щось е, ну, вимагаю. Доводиться поясняти, я не до вас особисто прийшов, я прийшов в установу. Я чекаю відповіді офіційної, не на словах, я не знаю, візьміть якийсь видрук, зробіть якісь посилання на постанову, що не мають права в таких і таких установах люди з інвалідністю. А в чому була проблема, що там, ну, трохи треба було, ну, він не має підпису, ну, ну людина не, не, не пише, не, не розмовляє. Хвилин десять треба втратити, щоб він там сконцентрувався, щоб зробити йому фото на паспорт. Не знає людина, некомпетентна.
І, ну, немає елементарної емпатії, співчутливості, не може, не знає, куди нас взагалі скерувати. Ну, що робити? Ї-, дозвонитися в ЦНАП в Києві нема сенсу, перед тебе переключають. Люди знову некомпетентні, не знають, що робити, не знають, куди йти. І приїжджаю своїми ногами в ЦНАП. У нас тут черга. А, так, ви можете, але у нас тут черга. А, не всі беруть талончики, а у вас може бути є шанс. А, значить, давайте я вас запишу, щоб ви тут не чекали десь там через два тижні. Я кажу, вибачте, в мене, ну, тут мама інвалід, я в Київ приїхав, а в Польщі дружина е, вагітна. Я маю повернутися, немає можливості чекати два тижні. Ну, нічого не можу зробити. Знову. І ми їдемо в третю установу, дай Бог здоров'я всім співробітникам, в якій ми вже були до того, в якій ми раніше обслуговувалися, це на наш район, але це а, міграційна служба. Ну, тепер я назову і хочу просто стоячи поаплодувати і рядовим співробітникам, і начальству, може навіть начальству в першу чергу, бо від начальства це залежить. Можна. Не знаєш, уточнити. Люди, люди при мені дзвонили. Що робити, якщо нема підпису? Що робити там, якщо а, інвалідність просрочена? Ну, не можемо ми пред'явити е, цей документ. Ну, тобто видно, що людина інвалід, але цей. Але документи ми пред'явити не можемо, бо е, е, інвалідність просрочена, ми були в Польщі, за цей час е, виповнилося вісімнадцять років, треба було е, оформлювати цей. Польську інвалідність вони не приймають. І все ми владнали, і без підпису, і без інвалідності, і все. Ну, хочеться руки просто цілувати, що, ну, є такі люди, які розуміють і які можуть зробити те, що треба. Тому всім співробітникам таких установ, неважливо, пошта, якась державна установа, ЦНАП, будьте компетентними, розбирайтеся, вчіться і будьте чутливими. Ну а всім батькам, всім людям з інвалідністю терп-, терпеливості. Розказав я вам випадок для того, щоб е, теж ви мали цей, ну, реальні, реальне уявлення, як це все відбувається. Все, хай Бог береже всіх вас. І побачимось на наступних відео. На все добре.